Колегіум імені Козубняка проти Ен Ве Ка номер два. Гра напружена та нервова. Чотири чверті по десять хвилин. І на спортивному майданчику визначать кращих баскетболісток Хмельницького.
Діти зараз трошки є зацікавлені баскетболу, і вони трошки підрівнялися під Ен Ве Ка два, яке було лідером нашого міста. Зараз Ен Ве Ка два трошки тяжче, і вони будуть вже змагатися, як кажуть, мати гарного суперника в обличчі колегіума, колегіума імені Володимира Козубняка.
Колегіум, звісно, суперник не з простих. Цікаву та емоційну гру Ен Ве Ка номер два таки нав'язав. Утім, попри усі старання колегіуму, кращі баскетболістки міста навчаються у тому ж таки Ен Ве Ка. Такий успіх, кажуть дівчата, завдяки командній грі та наполегливим тренуванням.
Мені гра сподобалась, я всім задоволена.
Ми дуже готувалися цілий рік, щоб зайняти перше місце. Це було дуже просто, але ми якби це змогли, ми багато тренувалися, ну тому такий успіх у нас. Школа була сильна, але ми якби виграли, ми сильніші. Ми дуже раді.
Задоволений і тренер. Втім, каже, працювати є над чим.
Тренер ніколи не задоволений грою. Тренер це такий, він бачить помилки, з якими треба буде працювати. А так, ну я думаю, що в душі, да. А так, може, на емоціях десь я собі в голові планую якісь тренування, щось таке зробити, щоб було цікавіше.
Звісно, каже наставник, перемога на міській спартакіаді добре, втім, далеко не межа. Власне, тому й на досягнутому не зупиняться. Радше це початок підкорення спортивних вершин.
Ми будемо далі працювати, щоб захищати честь нашого міста, нашого Хмельницького, щоб показати себе не тільки в Україні. Хочемо десь показати себе ще десь краще, може поїхати в якісь міжнародні турніри.
Міські учнівські спартакіади у Хмельницькому проводяться щороку, у середньому з дев'яти до дванадцяти видів спорту. Це для того, аби ще зі шкільної парти кожен розумів – спорт – запорука здорового способу життя.
Для того, щоб залучити дітей до регулярних занять фізичною культурою і спорту, для того, щоб організувати активне дозвілля для дітей, щоб вони мали можливість займатися улюбленими видами спорту.
Відтак міська шкільна спартакіада з баскетболу серед дівчат завершилася. У підсумку бронза у школи номер двадцять дев'ять, срібло у колегіуму імені Володимира Козубняка. А беззаперечними чемпіонами турніру стали дівчата з Ен Ве Ка номер два. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».